У музеї імені Лазаревського відкрилася виставка витинанок. Це досить цікава техніка виконання робіт. Якщо переглянути, то можна побачити, що на них зображена абсолютно різна тематика. Детальніше про цю виставку та і про техніку виконання витинанок ми поговоримо з її авторкою.
Ця виставка називається «Чарівна витинанка». І присвячена вона саме декоративно-прикладному мистецтву, техніці витинанка, яка має дуже великий і широкий простір різних видів виконання цієї техніки.
Ви якому надаєте перевагу?
Ви знаєте, я себе випробовувала в різних напрямках, і в ажурній витинанки, і в силуетній витинанки. Но найбільше мені подобається витинанка-аплікація.
А розкажіть взагалі про цю техніку для наших глядачів, як вона виконується?
Ну, взагалі-то витинанка з'явилася в п'ятому столітті до нашої ери, і з'явилася вона в Китаї, коли винайшли папір. А на Україну прийшла не зовсім так далеко в часі, це десь приблизно кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І більш за все вона використовувалася для прикрас ужиткового напрямку, тобто для прикрас в будинках печей, вікон, сволоків та інших предметів побуту. Виконувалась вона із паперу, а уже у подальшому стали використовувати також тканину для прикрас одягу. Техніки бувають різні в її виконанні. Це ажурна, коли вирізається із цілого листа паперу різні цікаві візерунки. До речі, з цією технікою дітки навіть знайомляться в дитячому садочку. Далі силуетна витинанка – це коли вирізається рисунок і ми його можемо бачити по силуету. Витинанка є за своєю технікою також складна, ось і складна. Це коли використовується дуже багато видів паперу, дуже багато кольорів і створюються цікаві різнокольорові і різнотематичні композиції. За тематикою вона також може бути геометрична, може бути носити рослинний характер, далі зооморфічна і антропоморфна, тобто коли зображують образи людей.
Що полюбляєте зображувати в своїх роботах?
Ви знаєте, готуючись до цієї виставки, я спробувала різні техніки, але найбільше ось, ну, мені вподобається саме техніка, коли йде техніка аплікації, змішані види, це ідея ажурна і силуетна витинанка, і ось такі сучасні, більше не українські, такі сучасні витинанки, я думаю, мені до мого і стилю мого життя, і до мого характеру вони більш таки притаманні.
Чи довго буде працювати виставка в музеї?
Ну, маю надію, що виставка десь буде працювати до середини березня.
Якщо серед відвідувачів знайдуться бажаючі також навчитися виконувати роботи в цій техніці, чи допоможете ви їм?
Так, залюбки я працюю в художній школі нашій дитячій, тому я залюбки можу прийняти будь-кого бажаючого, провести майстер-класи, от, і навчити будь-якому напрямку, будь-якому виду цієї ось цікавої техніки витинанки.
Це перша виставка в цьому році персональна.
І мені дуже приємно, що цей сезон у нас розпочинається саме з відкриття виставки нашої колеги, наших друзів, людей, котрі нас постійно підтримують, котрі час від часу роблять чудові виставки в нашому музеї. У нас сьогодні відкриття виставки персональне керівника закладу Олени Андріївни Боярчук. Будь ласка, Олена Андріївна.
Шановні присутні, вітаю вас з відкриттям такої чудової виставки. Хочу сказати, що я вже мала нагоду ознайомитися з роботами Олени Андріївни. Вони надзвичайно мені сподобалися. Всі вони сповнені любов'ю до України, до рідного міста. І давайте побажаємо всі ми зараз вам, щоб ця виставка поїхала далеко за межі нашого міста і прославляла вашу творчість і творчість, і взагалі ціле наше місто Конотоп.
Традиції демонструвати своє мистецтво, мистецтво своїх учнів, мистецтво своє, педагогічне, у нас у місті вже започатковані досить давно. Нещодавно ми відкривали в Ц Д Ю Т виставку «Джерела Конотопщини двадцять», ініціатором якої був ось нам Борошнів Володимир Олексійович. У нас дуже активно працює і школа мистецтв, зокрема Мех Євген Ігорович теж у цій залі підтримує свою колегу. Всім дружнім колективом художня школа підтримує Олену Андріївну Боярчук. Тож ця традиція хай продовжується в нашому місті, і хай наші колеги, наші учні радують нас ось такими чудовими роботами, які ви сьогодні побачите.
Одним із різновидів роботи з учнями початкових класів є традиційна декада початкової школи. Цього року не стали змінюватися традиції, і саме зараз ця декада йде повним ходом у закладах освіти.
З восьмого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року в навчальних закладах міста проходить декада початкової школи, у ході якої заплановано ряд цікавих заходів. У Конотопській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер п'ять декада розпочалася інтерактивним конкурсом малюнків «Чи знаєш ти Україну?», на якому діти показали свої інтелектуальні здібності під час складання кросвордів, ребусів, шарад про Україну. Переглядаючи виставку, учні всієї школи мають можливість перевірити знання про свою країну, а також пишатися нею. В рамках декади традиційно проходить Батьківський день, педагогічний проєкт, який називається «Урок дають батьки». Цей захід дає можливість батьків залучити до навчально-виховного процесу, ознайомити їх зі специфікою роботи в початковій школі, а також дітям пишатися, що саме їх мама чи тато хоч на один урок, але став учителем.
Ми покажемо, як проходять батьківські уроки на прикладі декількох шкіл. Тож приємного перегляду, можливо, на екрані ви впізнаєте або себе, або своїх знайомих.
Тема нашого уроку буде, комбінірований у нас урок буде. Ми будемо е, брати і фарби, і клей, і кольоровий папір. І будемо все це і клеїти, і фарбувати. Дивіться, беремо так листочок аркуш паперу і його так, отлично, красиво.
Конкурси проєктів стали популярними у молодіжному середовищі. Для прикладу, у минулому році три проєкти конотопських громадських організацій виграли в обласному конкурсі проєктів та були успішно реалізовані. У цьому році конкурс проєктів оголошується знову, і у порівнянні з минулим роком вже на сьогоднішній день кількість бажаючих взяти участь у ньому збільшилася. Якщо ви також маєте ідею щодо написання проєкту, всі подробиці стосовно того, хто може взяти участь у цьому конкурсі та які вимоги до учасників, дізнаєтеся з наступного інтерв'ю.
Обласним управлінням у справах молоді та спорту з середини січня оголошено конкурс проєктів для громадських організацій області. Конкурс він такий носить обласний рівень, фінансування на нього – це обласний бюджет з фонду управління молоді та спорту. В цьому році воно вдвічі більше. Якщо минулого року йшла мова про мільйон гривень, цього року завдяки обласним депутатам, роботі активній обласного управління маємо громадські організації області можливість розіграти на цьому конкурсі два мільйони гривень.
Максимальний е, обсяг однієї з грантової заявки – це сто тисяч. Заявки можуть подавати громадські організації, які вже зареєстровані два роки тому і більше. Тобто ті, хто молодший за два роки, на жаль, по законодавству нашої країни не мають такої можливості. А дедлайн конкурсу – це дев'ятнадцяте лютого, тобто до дев'ятнадцятого лютого всі грантові заявки мають бути здані в обласне управління молоді та спорту. Уже точно ми знаємо, що п'ять організацій з міста Конотоп дописують свої пропозиції і будуть на наступному тижні їхати їх туди вже відвозити, тому що конкурс області, тому управління безпосередньо їх приймає і вже далі тоді координує цю діяльність відкритих захистів і ну, те, що треба зробити до того, як або отримати, або не отримати фінансування по заявкам.
Якої тематики буде надаватися перевага?
А це все можна дізнатися на сайті обласного управління у справах молоді і спорту. Також там за посиланням можна скачати аплікаційні форми для написання проєктів, можна переглянути минулорічні проєкти, як це писалося, як це здавалося. А тематика, так як і у програмі «Молодь» всеукраїнській, і в наших місцевих, в обласних, це патріотизм, пропаганда здорового способу життя, альтернативні форми відпочинку для молоді і все те, що розвиває і розбудовує соціальне громадське суспільство нашої області.
Ви як керівник відділу у справах молоді та спорту, скажіть, чи цікавлять зараз такі види роботи, як проєкти, сучасну молодь?
В минулому році від міста Конотоп було подано п'ять проєктів, з яких виграли три. Цього року я веду мову про п'ять організацій, які пишуть проєкти. До того ж, ну, хтось пише два, хтось пише три, хтось пише один. Але місто Конотоп активне у порівнянні з іншими районними центрами нашої області.
Активне.
І цього року ми ще зробимо ще кілька кроків до більшої активності.
З метою попередження надзвичайних ситуацій на мотордеталь «Конотоп» відбулося спеціальне навчання відпрацювання дій з ліквідації аварійних ситуацій техногенного та природного характеру на промисловому підприємстві. Всі подробиці стосовно цього ми дізнавалися у начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергія Мусієнко. Розкажіть, що за навчання сьогодні проходили на заводі?
Сьогодні на нашому Конотопському заводі «Мотор-деталь Конотоп» відбулося показове спеціальне об'єктове тренування. В його проведенні був залучений персонал даного заводу під керівництвом директора заводу Попяна Володимира Івановича. Були відпрацьовані питання дій аварійних служб, ланок, підрозділів даного підприємства по ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть трапитись на території даного підприємства. Відпрацьовувалося питання пожежогасіння при виникненні пожеж на промислових ділянках, на производственних, а також основне це якщо припиняється водопостачання, то дії персоналу по відновленню водопостачання і недопущення пожежі в літейному цеху.
Всі завдання, які ставилися під час навчання, були виконані. Хочу відмітити, що в даному навчанні приймали персонал не тільки ТОВ «Мотор-Деталь Конотоп», але й всіх наших провідних підприємств міста. Це і Д П «Авіакон», це і представники залізниць були, це і представники інших підрозділів, які здійснюють промислову діяльність на території міста. Всі подивилися, навчилися, обмінялися досвідом роботи з цього напрямку діяльності. Хочу відмітити, що в кращий бік, що «Мотор-Деталь Конотоп» – це одно з провідних наших підприємств, і питання цивільного захисту даного підприємства стоять на особистому контролі керівника заводу, і зауважень за остан-, за останній час надзвичайних якихось подій або інших пов'язаних з веденням промислової діяльності на заводі не відбувалося.
Скажіть, такі заходи, вони є систематичними? Як часто вони проводяться?
Дані заходи завжди проводяться на початку навчального року, а навчальний рок в цивільному захисті починається з першого січня кожного року, то в лютому місяці, як правило, ми плануємо дані показові об'єктові тренування з залученням представників підприємств міста, спеціалістів цивільного захисту. Є графік у нас складений, план, і відносно цього плану ми кожен рік на окремому підприємстві показуємо, що нового досягнуто за рік, що треба, так скажемо, втілити в життя в новому році, і які є на сьогоднішній день засоби на підприємствах міста для ліквідації надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути під час виробничої діяльності.
У своїх новинах ми часто висвітлюємо конкурси та змагання, що проводяться в закладах освіти та культури нашого міста. Днями захід конкурсного характеру відбувся у Конотопській станції юних натуралістів. Працівники станції говорять, що конкурси в їх стінах річ традиційна, адже це один із методів розвивати у дітях любов до навколишнього середовища. Надамо їм слово.
Сьогодні на Конотопській станції натуралістів ми проводимо конкурс виставку учнівських колекцій природи рідного краю. Мета цього конкурсу – формування біологічної компетентності школярів, а також розширення їхніх знань про основи складання біологічних колекцій. Організаторами та координаторами цього конкурсу є міський методичний кабінет, Конотопська станція юних натуралістів, а також Національний природний парк Деснянсько-Старогутський в особі старшого наукового співробітника Панченка Сергія Михайловича. В конкурсі приймають участь учні шостих-восьмих класів навчальних закладів міста та Бочечківського ен ве ка Конотопського району. Попередньо кожен навчальний заклад надав нам свої колекції для заочного оцінювання. Всього було подано сімнадцять біологічних колекцій, виготовлених учнями шостих-восьмих класів. А сьогодні автори цих колекцій мають можливість захистити свої роботи. При оцінюванні колекцій враховувалася репрезентативність та кількість зразків у колекції, оформлення зразків, а також вміння захищати свою роботу.
Конкурс-виставка проводиться у таких номінаціях: «Цікава зоологія», «Дивовижний світ рослин» та «Незвичайне захоплення». Окремо хочеться подякувати Панченку Сергію Михайловичу, старшого наукового співробітника Національного природного парку Деснянсько-Старогутський, члену журі, за плідну співпрацю в організації та проведенні цього заходу. Сергій Михайлович також надав нам сувенірну продукцію для вручення учасникам конкурсу.
Верховною Радою України двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року схвалено Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким змінено умови надання окремих видів соціальної допомоги. Допомога на дітей одиноким матерям надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Враховуючи те, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть змінені розміри вищевказаної допомоги, виплата їх за січень дві тисячі шістнадцятого року припинена. Повідомляємо, що громадянам, які звернуться протягом січня-березня дві тисячі шістнадцятого року за призначенням допомоги на дітей одиноким матерям за новими умовами, допомога буде призначена та виплачена з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За додатковою інформацією звертатися за адресою місто Конотоп, проспект Міру шість, управління соціального захисту населення Конотопської міської ради, кімната номер два. Телефон для довідок два тридцять три нуль два.